Діти, подивіться, хто це до нас завітав? Сніговик. Давайте з ним привітаємось. Привіт, сніговичок! А що ти нам приніс? Конверт. А в ньому загадка. Давайте відгадаємо. Уважно слухайте і скажіть мені, про що йдеться мова в загадці. Хто це шапку нав'язав із шовкових білих трав, так і хочеться зайти, щось для себе там знайти. Це на зайця трохи схоже, це на стріпну огорожу. Та це ж казка чарівна. А майстриня хто? Так, зима. Молодці діти відгадали загадку. Це зима нам її прислала. Ой, сніжок пішов. Закружляли тут сніжинки, як метелики прудкі. Прилетіли до ялинки й почепились на гілки. Голі кущики прикрили, притрусили поріжок і дорожку побілили. Зовсім інший став лісок. Яка зараз пора року? Так, зима. Що лежить на землі? Правильно, сніг. А ще де лежить сніг? Так, на деревах, ліхтарному стовпі, на лаві. Скрізь лежить сніг. Тисячі сніжинок укривають землю. Діти, а що вміють робити сніжинки? Так, кружляти, падати, сідати, танцювати. Подивіться, ми знову опинились на чарівній галявині. Що ви тут помітили? Що лежить на сніжку? Так, хто зліпив сніжки? А скажіть, які вони? Холодні, круглі, білі, маленькі.
Але ми на галявині не одні. Подивіться, хто це? Так, діти. Давайте розглянемо, що вони роблять. Так, діти катаються на санчатах. А який настрій у дітей? Веселий. Дітям весело, вони сміються. А ці діти що робили? Так, правильно, діти зліпили сніговика. А що у нього замість носа? Що на голові? Так, правильно. А ці діти що роблять? Так, катаються на санчатах та грають в сніжки. А що у дівчинки в руках? Так, в руках у неї лижі, і вона каталась на них з гірки. Який настрій у дітей? Їм сумно чи весело? Так, вони сміються і їм весело. Діти, ми добре попрацювали. Давайте і ми трішки розважимось. Сніговик запрошує нас на музичну галявину. Затанцюємо веселенько і запросим тата й неньку.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжці. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку.
Фух, розважилися, потанцювали. Прийшов час виконати завдання. Що буває взимку? Вам необхідно сказати, що буває взимку з деревом. Так, воно голе, без листя. Погодою. Яка погода взимку? Так, холодна, морозяна, йде сніг. Вітром. Який вітер взимку? Холодний, колючий, поривчастий.
І практична робота для вас «Знайди відмінності». Подивіться уважно на картинки і скажіть, чим розрізняються картинки між собою. І ще одна практична робота. Що зайве? Обведи фломастером зайвий предмет. Чому ти вибрав цей предмет? На чому ви любите кататись взимку? Обведи фломастером зайвий предмет одягу. Чому ти вибрав цей предмет? Так, молодці, діти, ви добре попрацювали. Наостанок давайте подаруємо нашому сніговичку компліменти. Хай у нього ще надовго залишиться добрий настрій і добрі спогади від зустрічі. Молодці, діти! До нової зустрічі!